Всім здорово, з вами Рома, і дивіться, у нас телятко родилось сьогодні. Зараз сімнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятий рік. сімнадцяте.
Яке щастя.
Коротше, воно сьогодні вночі родилося. Це його ма... Да. Ми ще йому ім'я не... Ми ще йому ім'я не придумали, але оце його мама Мурка. Це його старша сестра, яка родилась четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Їй вже десять місяців. Яна, теличка. Ви можете подивитися, у мене там є оце відео YouTube Shorts, там де я, коротше, знімав, як її перший день життя, коли вона родилася.
Давай ми вез- на землю поставимо.
Треба оце в Ютубі.
Діма, акуратно. Свиня небезопасна. Її можна тільки кормити, це безопасно.
Отак зроблю. Воно сьогодні родилося.
Ну, лучше діду, діду кормити е, ту свиню, а то вона кусається.
Ми йому ім'я придумаємо. Скоро. Да, таке маленьке.
Мене чуть колись не укусили, не укусили, не укусили там, діти були.
Але воно буде в майбутньому таке, як старша сестра його. І ми, і я, коротше, оце буду опитання додавати, будете голосувати. Да, проголосуйте, як назвати.
Ого, яка свиня здоровенна.
Да, оце наші котенята. Ну, вони старші за нього, але він більше за них. І важче. Я не знаю, скільки він кілограм, але треба його зважити, він легкий.
Оль, ти пусти мене туди. А! Акуратно!
Так, зараз дивіться.
Акуратно! Я думала, то вона вже з'їсть.
Во наші поросята. Тут. Дивіться. Дивіться. Такі у нас поросята. Ну, вони вже тридцять... Оці во поросята такі, то вони народились тридцять першого числа. тридцять першого. А ці во поросята такі білі, то вони народились двадцять восьмого.
Куда воно?
Оці тридцять першого серпня, а ці двадцять восьмого серпня.
Акуратно, Діма! Куди ти туди?
Коротше, оце оцих во біл поросят мама, а оцих во таких там. Ви зрозуміли. Бо там, до речі, котенята оце жили, але пару днів. Вони тут так лежать, вибачте, мені цей Мухтар гавкає. Да, воно. До речі, я сьогодні, коротше, виступав в школі. Я взагалі не думав, що я взагалі в хлів не заходив, коли повертався зі школи. Не заходив і тут зразу теля оце.
Корова.
Теля. Ну, Мурка її звати. Ну, зараз я покажу Мухтара. Коротше, у нас тут ще таке, е, це Мухтар, йому вже скоро буде дванадцять років. Так само, як мені, тільки
Мухтарик, мій хороший, ручки вгору.
він з дві тисячі тринадцятого року народження, з дванадцятого. А він з дві тисячі тринадцятого.
Волоски у тебе нема, мій синочок.
Такий він маленький.
Узко колись
Всім здорово. Ой, <laughs> вибачте. Оце, коротше, Мухтар, то він... Діма поцілував його, мій брат молодший, о, отуди і, е, в лоб, і, і він його так за руку укусив. Але він не плакав, він так трошки укусив. Я не знаю, попитаю в Діми, чим йому болить рука чи ні. Коротше, він щось не заплакав, Діма. Дімі вже сім років. Дивіться, от таким Мухтаром ще курей покажу. Бо це я проводив вечір в моєму селі, це його будка. Да, але йому пощастило, ніж іншим собакам. У нього такий великий простір, така клітка. Ну, у нього не така невеличка. Але тут в нього таке велике таке місце, він багато чого, де може бігти. І ще він така крепка у нього, це будка, дах крепкий. Зараз заходимо в курник. Заходимо в курник. Подивимось, як та тут кури. О! Проснулись вже. Проснулись. Що там є курка? Світло є. Світло є. Да, курам оцим пощастило дуже сильно. Ніж сусідським. У них така сусідів, то у них такий маленький курятник. А в нас у сім раз більше. Отакий у них хід у нас, що вони могли ходити, да. І, і тут ще зробив мій сусідів теж таке є такі місця, що вони там оце висіли. Да, лапами стою так, а лапи їх не видно. Ось трошки буде видно. Я думав, що ці кури мертві, але ні, вони просто сплять. Тут десь курка Саша є. Курочка Саша. Їй, їй уже шість чи сім місяців. А ні, їй буде скоро сім місяців. Вона народилась дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року, а котенята наші народилися восьмого серпня. Да. Так. Оце її мама Гвінеса, я її назвав. А що? Дивіться, це, мабуть, півень. Він такий величезний. Раніше він був маленький-прималенький, але він став е, майже два рази більше, бачите? Це, мабуть, півень. Так. Це кури. Давайте ми візьмемо цю руки. Да, це курочка Саша. Дивіться, яка вона передросла. А ні, оце курочка Саша, яка худа. О, Да. Вона буде внуків народжувати для курич... Буде для своєї мами Гвінеси внуків народжувати. Будуть в неї вилуплятися з яйця внуків будуть цього року. До речі, оцій курці Гвінесі, курці Гвінесі має виповнитися скоро. Їй має скоро виповнитися три роки цього року. Три роки. А цій виповниться один рік. Отака вона. Уже, да, вона так. Їй скоро, їй майже сім місяців, представляєте? Сім місяців. Да, можете подивитися. Я, коротше, зніму відео про еволюцію її. Мені я її зловлю наступного дня і зніму. До речі, завтра, вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятий рік, то там в мене буде друга річниця каналу. Бо того самого числа дві тисячі двадцять третього року таке саме було. О, кури. Тут треба прибрати. Тут я колись підставив мішок, але чогось на мене накричали. Дивіться, яка вона. Так, і тут ще. І ще, коротше, да, плюси, що тут і світло, у них, мабуть, теж і світло, але їм, мабуть, світло не треба. Таке о вікно, таке о там можна оце залазити туди. До речі, туди ці чорні кури були трошки менше, оті зозулі, то вони туди залазили. Тільки там уже засрано, тут все засрали. І тут стільки пір'я. Тут ще вікно, ну нічого, полагодимо. І там ще вхід, тільки він закритий. Це як аварійний хід, друг оце взорветься. А, друг взорветься оцей. Петарду хтось кине, наприклад, моїх хейтерів, кине. І це запасний вихід аварійний. Ще тут є. Отам, ну це оцей балкон, в хлі, що в хліві, там можна туди залізти, і там вони, оце кури, можуть вилазити на загін свинячий, вони можуть туди впасти, бо там двері. Да, вони всяке можуть впасти, але вони вже не падають туди. І коротше, дуже погана новина. Курка-інвалід, про яку я вам знімав, на жаль, тринадцять... Ні. Шість... А. Так. тринадцятого січня, на жаль, померла. Її закололи чогось.
Коротше, у нас ще був півень Іван. Він оти, оце свинячий загін заліз, його це е, задушила свиня, але він вижив. І оце його закололо півень Іван. Ви можете подивитися минулих відео, там, де я ще влітку знімав минулого року. Він ще живий був. Але, на жаль, помер. Залишився тільки півень Петро, який ще, слава Богу, живий. Во він. Півень Петро Петя. Це з курочки Саші тато. На. Дивіться, яке я й придумав прізвище. Ципанюк. Ципанюк Олександра Петрівна. Да. І я придумав йому. і- Да. Я Петро. А що, я своє собаченя, коротше, назвав на честь свого діда. Володя. І ще я назвав на честь. м, Ну, коротше, я так назвав свою собаченя його сестру. Володіну сестру назвав Дуся, вона ще жива, Володя, на жаль, помер. Дуся. То я, коротше, тій Дусі. Коротше, Дусі забрав один якийсь із сусіднього села х- дядько. Забрав, і вони там уже не такі худі приході були, бо у них просто не давали їм їсти. Оце Володя все забирав, такий був. Дуже багато їсти. І, коротше, на четвер, коли йому виповнилось чотири місяці, то я йому вирішив подарити половину буханки хліба, і він оце з задоволенням оце е, їв. Але, на жаль, але чогось на мене тато накричав, ну, ви знаєте чого, мій тато. Да, коли я дізнався, що хліб. І отут ще курка в кутку стоїть, не каза. Та я шучу. Вона просто ти. Та. Да. Це не капець. Я коли брав курку Сашу на руки, то вона теж так махала. Теж. Ну, блін, це реально гігантська курка. Я хочу її взяти. А, ні, це не курка, це півень. Це півень. У нас ще така руда курка є Катя. Ну, це не ця. Вона така рижа. Да. Вона теж, коротше, була такою зовсім рижою. Не по... Коли вона народилась, то вона була на тридцять п'ять відсотків рижа. Потім, коли оце їй виповнилося один місяць, це от сорок п'ять відсотків рижа була. Да, її брат Іван, а, це його забрали. Яструб і з'їв. Бо він хворий лежить. Я хотів його тіло знайти, але не знайшов. І, коротше, такий був випадок, там, де я Сашу цю шукав, курку Сашу шукав. Я її знайти не зміг.
Зміг, але потім вона сама знайшлася напроти своєї мами і гуляла і це із Іван, Іваном. А через декілька днів або через декілька тижнів вона вже помер, вже помер цей Іван. Можна його, коротше. О, там іще її брат Едуард. А ні, його звати. Чи Едуард? Будь Едуард. Не знаю як. Джек, Чак. Я такі імена придумав. Тут імена придумав і всяке таке ще. Вже. Так. Так, дивіться, от, ну от, коротше, оці його рижі, то, коротше, я, я там якусь всі із сусідського двора такі самі курки, тільки трохи менше, то вони таку зловили така ку, от таку куртку, вона нас забігла, така сама історія із Іваном. І це закололи. Коротше, саме перша курка, то вона ще в вересні була оце, що постраждала від сині, у неї щось е, погано, да. То вона вижила, слава Богу, але чогось вона оце, на жаль, на жаль, на жаль, зрозуміли. Її це закололи, да. Опана! Поламалось. Треба крепше зробити. Я, я хочу тут ремонт зробити, щось додати. Тут оце очистити. Очистити тут всяке таке покрасити. Бо тут і так краски мало. Да, таке вікно, двері. Хочу зробити. І щоб вони оце. О, дивіться, яка. Який півень. Дивіться, який півень. Півень. Ага. Але цей буде вище. А цей буде більше за нього, вибачте.